Всім привіт, друзі! Це відео записую по другій нашій новинці, товщиномір Profiline TG 400. Це бюджетний варіант товщиноміру. Вийшов він разом з нашою другою новинкою, це професійний товщиномір Profiline TG 800 Ultra. По ньому вже робив відеоогляд детальний, можете подивитись, якщо не знайдете, я вам надішлю. Це відео стосовно цього товщиноміра, він бюджетний варіант. Визначає, по суті, всі типи металів, чорні кольорові метали, цинк і також металізовану шпаклівку. Тобто за свою ціну в нього можливості доволі гарні. Ціна, звичайно, дешевша не просто так, бо використовуються дешевші матеріали, дешевший датчик. Але це на показники товщиноміра не впливає особливо. Єдине, на що впливає, це на зносостійкість датчика. Тобто, якщо ви розглядаєте товщиномір для частого використання, для профдіяльності, є у нас хлопці, які в день по 50 автомобілів перевіряють, то для таких потреб цей товщиномір буде не дуже тим варіантом, який потрібно розглядати, бо датчик у вас доволі швидко зітреться, і після того будуть показники вже, ну, так би мовити, з більшою похибкою. По дизайну виглядає наступним чином. Йде в гумовому чехольчику, другий чехольчик у нас тканини. Та ти будеш стояти чи ні? Ну, якось так зараз хай вже лежить. По кнопкам керування є лише одна кнопка, вона знаходиться на боковій частині приладу. Відповідає за вимкнення виключення приладу, так само скидання до заводських налаштувань і також за калібрування на пластинах. Це так зване калібрування нуля. По точності швидкості зараз вам продемонструю на плівочках. Додатково також, що хотів показати, відповідає за переворот дисплею. Тобто, щоб на бокових частинах кузова було зручно, дисплейчик перевернули одним натисканням і йдете по боковій частині кузова. Ну і тепер покажу вам по швидкості точності. Товщиномір доволі точний, хоч і бюджетний. Скачків вимірів немає, тобто таких розбігів там 5 мікрон в мінус, 5 мікрон в плюс і так далі. Тепер демонструю. Бачите позначки на дисплеї, тип металу, доволі великі показники самі і визначення в мікронах. Індикація заряду на приладі.
І на чорному металі. На жаль, немає під рукою металізованої шпаклівки показати вам, але будуть скоро зроблені в нас палітри для того, щоб було більш зручно і цікаво для вас демонстрація на відео чи в магазинах і так далі. Якщо залишиться запитання, задавайте їх в коментарях. Сподіваюсь, більш-менш продемонстрував я вам його можливості. За свою ціну товщиномір, повторюсь, виконує на сьогодні весь функціонал. Але для профдіяльності все ж таки рекомендував би більш професійні варіанти, саме через те, що там же зносостійкі датчики стоять. Тут датчик по точності ніяк не страдає, а от по зносостійкості, якщо перевіряти там по 50, по 20 автомобілів в день, то він доволі швидко зітреться і, повторюсь, буде вже там видавати похибку і скачки вимірів. Дякую за увагу, всього найкращого.